Друзі, всім миру! Це відео для тих, хто любить пом- поганять по грязюці. Ось я трошки поїздив, поки була грязь. Ну, я то не умишлено, мені треба було по роботі їздити туди. І ось що ми маємо. Оце скільки я грязюки вигріб ось під колеса, от сюди позабивалося. Познімав щітки із, е, із цепа. Вон там. Ось дивіться. Все позабило, то он тільки цепком шкребло. І от зв'язочки ось ось зняв тільки що. Дивіться, що тут робиться. Один сплош... Один сплошний комок грязі. Це капець, я такого ще не бачив. Отаке мероприятие. А ну тихо! А ну, і, і, і за чого, що вже перестало крутитися колесо. От, уже до краю все дійшло. <laughs> Вже їду на гору, а колесо не крутиться. Так, добренько, друзі. Всім миру. Ти, гавкучий, чого ти гавкаєш? Так, пока-пока, до нових зустрічей.